Як перша колона йшла, ми з дружиною спимо на різних кроватях. Дружині видно через вікно дорогу. А я під стіною спав мені не видно. Вона кричить: Василь, танки йдуть. Кажу, баба, ти що, здуріла. Не віриш? Встань, подивись. Я підняв вікно дуло під двором е, заборщиком. Я бігом одягаю, не одягаючись у трусах і вилітаю на дорогу. Йдуть колони, йдуть машини, танки. Один танк зупинився. Вилізло три хлопці. Я давай до них звертатися російською мовою. Ребята, вам що? не жаль? Чого за чим ви сюди прийшли? Ніхто не буде навіть знати, де ваша могилка, за кого ви воюєте, за карліка із бункера. Ані мовчі знову нернули в люк і все, заховалися. Ці поїхали, я пішов у хату. Коли б знову гудуть машини, вийшов я знову до них, вже одягнутий. Давай з ними опять розмовляти. Що вам потрібно в нас на Україні? Для чого ви сюди їдете? Що ми вам поганого зробили? А, один... а ти знаєш, що ваші бендери зробили на в Донбасі? Ти знаєш отаке от село? Я кажу, не знаю, хоча я його і не знаю того села. От. То я йому тоді кажу, раз ви приїхали вбивати бувають Бендерку, кажу, перед тобою стоїть бендера, рвану куфайку. розкажу кажу, ти прийшов з калашом, так стріляй. Дружина моя за мене схватилась, посунулася вниз, а їхній старший каже, батя, йди вдома. А то інфаркт получиш. Це перша колона йшла. Це броні транспортери, танки, ну в общем, вся вся важна вся, техніка. Радіолокатор, коротше, все на світі. Проїхали вони. Ну, ми ж зібралися сусіди, всі. Це ж. Я ж один тут дід, а то одні жінки. У нас в хаті одразу збиралися. Потім вони рішили, що в валі вхідний погріб, то там. Ну, раз пішли, другий раз пішли, третій раз, а то дівчата кажуть, не замкнуто, зайде. Замка немає, гранату кину або на курок, кажу, і ми всі трупи. Лучше сидіть у хаті. Сидимо в хаті, їдуть другі. Ми вже не виходимо з хати. Стали вони, прийшли, походили, подивились по двору. Давай відбивати сарай, відбили сарай. Забрали там в мене електроланцюжна пилка була, топорі молотки, все підібрали. Полізли в погреб. Я своїй кажуть, не підход ти не витримаєш. Бо де, як побачиш, що твоє тягнуть з погреба, а потягли вони це, стали в хату добиватися. Я тоді кажу, Варя, все вже нам без вихід. Ну, вискочили в коридор, я вже з матниками їх, москальня так кась так-так, перетак, кацапня, що ви робите, мародьори. стоять, дивляться, а погріб тут, як в сараї, я не бачу, як вони брали. А в погріб один з автоматом на одну сторону стоїть, другий на другу. Один, два нернули у погріб, один виносить. Ви Бо почистили, коротше. Ну, то не жалько того, не жалько, якби ви прийшли в гості, посадили б за сіл, а ви ж прийшли нас убивати. І так то це було вісім днів, мені наче, вісім днів ми святу не стало, розрядилися ці е, телефони, акумулятори. Біка що робити. А ми передавали постійно скільки танків, куди пішли. Бінзовозив, там 5-7 бінзовозів йде в сторону Олішани за горючим, а тут же стояли, позастрявали. Вже ж таке було страшно. Тут не пов... Вони таке тут зробили з дорогою. Це, це, це не мож... неможливо передати. Соляри поналивали, як не могли витягти. Потім після цього під'їхали до колодязя, задом крутонув, завалив нам колодязь, щоб і води не брали. Ми брали тут у ну, сусідки тут ходили кущами, там у неї в дворі колодязь, водичку, водичку брали. Я Рувонув на Коломіцево, там нема нікого на станції, закрито все. Я вертаю звідти, пішов на Серський, знайшов там жінку, ж, а там свят був, а в нас зруйнували, це, стовпа зруйнували між колісниками і лісовими сорочинцями, стовпа звалили. У нас не було електроенергії. Я там зарядив телефони, повернувся назад. В жасі, де ти, де ти ходиш? Ти чого, ти чого пішов? Саме головне, що Касапня нам горя, горя наробила. Горя дуже багато наробила. Розстріляли Юрка, 56 років було. Він е, пиляв ножовочкою біля сарая дровця, щоб топити. А вони їхали танком. Вони ж тут е, таке зробили, що вже не могли їздити по, по цій дорозі. Тут такі вирви отак були. Вони поїхали навколо села. Ну, він там пиляв дровця, воно із крупнокаліберного кулемета садонули, просто так, для розваги. І вбили. Він безвредний був. Тиждень Юрко лежав це, під сонцем, Ну, тоді мороз був. Боялися чи він замінований, чи не замінований. Ми сповістили Петровну, сповістили все. Як тільки одійшли кацапи, зразу приїхала міліція. Експерти, все, в общем, знімали все, фотографували, документували, так і в нас. так і у нас. Шипки прийшли по обіцяли по, по, допомогу, ну ми самі знайшли змогу постекли вікна. В Галі до сих пор криша тече, шифер побитий. Не ця хата, а туди далі. Хата. Оце таке було.